одинадцятого січня, Майдан Володимирський у Лубнах. Тут незабаром відбудеться церемонія прощання з героєм лубенцем, учасником російсько-української війни, який загинув у Маріуполі сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Нарешті тіло героя повернули в рідне йому місто. Він належав до легендарного полку «Азов», тому труна покрита прапором саме цього легендарного підрозділу. На плечах побратимів героя приносять на центральну площу міста. Його супроводжують, крім рідних, представники влади, а також військових підрозділів. Незабаром ми почуємо і його воєнний шлях, і мужню загибель під час захисту територіальної цілісності України. Лубенці прийшли вшанувати пам'ять героя під прапорами України. Сьогодні ці прапори з чорними стрічками на знак жалоби за полеглим. В скорботній тиші ми схиляємо голови перед пам'яттю Романа Дзюби, воїна, який назавжди залишиться в пам'яті лубенців.
Шановні лубенці, втрата найкращих синів лубенців залишає на душі криваві рани, які не гояться навіть з плином часу. Ще сьомого березня дві тисячі двадцять другого року, захищаючи місто-герой Маріуполь і всю Україну, героїчно загинув наш земляк Дзюба Роман Олексійович. Азов, воїни світла, янголи Маріуполя. Це саме про нього.
Гірка непоправна втрата для родини, друзів, товаришів, побратимів, громади. Траурний мітинг за загиблим воїном Дзюбою Романом Олексійовичем оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.